Вовк і кіт. Гнались якось мисливці з собаками за вовком. Ось-ось наздоженуть. Рятуючись, заскочив вовчисько на чиєсь подвір'я, побачив кота і ну благати його. Котику, голубчику, порятуй мене, допоможи сховатися від мисливців, женуться за мною. Біжи до сусіда Криша, каже кіт. Він добрий, кожному ладен допомогти. Не можна мені до нього бігти, відповідає вовк. Якось по весні я в нього барана зарізав. Ну тоді Юріса попроси. Не допоможе мені Юріс. Я в нього козу з'їв. Він мені цього ніяк забути не може. Няу. Ну що ж, каже кіт, піди Клавса попроси. Що ти? Я йому й на очі боюсь попадати. В нього я не одне ягня вкрав. Ну, то, може, Яніс тобі порятує. Ні, ні. Нема чого й сподіватися. Я в Яніса теля задушив. Добре ж ти всім насолив, сказав кіт вовку. Не буде тобі тут порятунку. Недарма кажуть, що посієш, те й пожнеш.